Щодо угоди про корисні копалини, яку напередодні Україна підписала зі Сполученими Штатами, з'являється усе більше коментарів та деталей. Яких саме, обговоримо це з нашим, звісно, з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю тебе. Які деталі є от станом на зараз? Що відомо?
Льош, ну насправді величезна зацікавленість зараз в тому, що відбувається, і в тій угоді у західних колег. І ось буквально щохвилини з'являється нова інформація. Просто в ті хвилини, буквально до останньої секунди перед тим, як вийти в ефір, у нас була не під запис розмова з українськими урядовцями. Я не зможу їх називати, я не зможу їх цитувати, але я зможу вам і глядачам ось просто зараз в прямому ефірі передати загальний сенс найголовнішого, що відбувається щодо цієї угоди і навколо неї. Перше і найголовніше, завдяки цій угоді розблоковуються військові поставки, поставки допомоги для України. Тобто вже зараз тут ми включаємося з Конгресу, вже зараз тут в Конгресі просто розноситься, всі обговорюють, всі коментують запит Трампа, він має це погоджувати з Конгресом, запит Трампа на продаж Україні зброї на 50 мільйонів доларів, щонайменше на 50, тому що остаточний перелік, остаточні цифри в комітетах тут ще не бачили. Тобто розблоковуються військові поставки, розблоковуються поставки зброї і чую, що засобів протиповітряної оборони для України. Але навіть незважаючи на те, що в угоді буде написано і в документах буде написано, що це продаж, Україна нічого не платитиме, тому що завдяки мінеральній угоді, ну, починає реалізовуватися абсолютно новий механізм. Спільно зі Сполученими Штатами Україна створює інвестиційний фонд, Україна туди передаватиме 50%, тобто не все. Гроші, які держава отримуватиме від продажу ліцензії на видобуток корисних копалин і таке інше, і таке інше. Згідно із умовою, Сполучені Штати можуть туди передавати або гроші, або зараховувати туди вартість тієї зброї, яка передаватиметься. Це неймовірно важливий ключовий момент, тому що адміністрація Трампа, і він сам дуже довго говорили, що ми не хочемо більше слідувати тому курсу, який був у команди Байдена. Ми не можемо, не хочемо, не будемо більше безкоштовно передавати зброю Україні, але механізму не було. Чи то говорили про кредит, чи то говорили про відновлення механізму ленд-лізу. Ось зараз знайшли цей механізм, коли Сполучені Штати зможуть передавати зброю і засоби ППО для України. Тобто це вже підтверджується, це вже факт, і може це бути в рамках ось цієї мінеральної угоди, яка підписана. Це важливий момент. Інший важливий момент, щойно буквально перевірив. Ми всі пам'ятаємо, скільки нервів, скільки емоцій в усьому світі стосовно драконівських тарифів, які Трамп хоче запровадити щодо інших держав. Там називались якісь шалені цифри.
Були публікації в західній пресі що стосовно того, що якщо Україна цю угоду підпише, то для України буде нульова ставка цих тарифів, тобто навіть не 10 там відсотків, як було попередньо, ну і, звісно ж, там не 50, не 100, не 350, як пропонується для інших держав. Буквально хвилину тому я це перевірив, буквально хвилину тому, і можу вам офіційно підтвердити, що це дійсно так. Після підписання цієї угоди тарифна ставка для України буде нуль, тобто не буде взагалі жодного підвищення. Ну і те, що я почув, що ця норма, вона прописана безпосередньо в самому механізмі угоди. Тобто те, що вже є, є домовленість щодо зброї, ця угода розблоковує поставки зброї, нехай і продаж, але ну продаж завдяки цьому механізму. Друге, ця угода убезпечить Україну від того, що не будуть вводитися драконівські нові тарифи проти України. Третій момент, який варто почути, це той момент, що ця угода не змінює статус українських надр, статус підприємств, тобто всі вони залишаються в українській власності. І я пропоную послухати, що сказала телеканалу «Інтер» віце-прем'єр Юлія Свириденко, яка, власне, вчора і підписувала цю угоду. Будь ласка, пряма мова.
Повний контроль і власності, які на наші всі ресурси, на всі ресурси, які в межах нашої території, в територіальних водах. Саме українська держава визначає, де і що видобувати, і надра залишаються в українській власності. Це закріплено угодою. Друге, це, звичайно, що наша національна власність захищена, і угода не передбачає змін в процесах приватизації, змін в управлінні державними компаніями.
Те, що я можу вже зараз привідкрити, в той момент, коли угода підписана, як над нею працювали. По-перше, на минулому тижні до п'ятниці тут були, просто тут у Вашингтоні були українські переговірники за зачиненими дверима, без преси, без зайвого галасу. Вони проводили переговори. Те, що мені розповідають, те, що можу переказати, що засиджувалися до третьої, до четвертої, іноді до півп'ятої ранку. Тобто працювали весь день і потім половину ночі. Настільки складно, але і настільки ретельно узгоджували всі моменти. Станом на вечір п'ятниці, в принципі, ще залишалися навіть і юридичні складнощі, юридичні моменти. Далі була зустріч двох президентів, Трампа і Зеленського, у Ватикані, і, в принципі, ця зустріч дала вже ну, величезний поштовх, коли ну, не вирішили більше не зосереджуватися на юридичних моментах, вирішили підписувати, тому що між двома президентами виникла ця домовленість, що угода розблоковує зброю. Ну, власне, на це Трамп натякав, коли його американська преса питала, про що ви говорили з Зеленським. Він сказав, що український президент просив у нього зброю. Зараз ми маємо розуміння, що не тільки просив, але і домовилися, що завдяки мінеральній угоді, так її називають американці, вона насправді трішки ширша чи набагато ширша, розблоковуються поставки зброї. Ще один момент. Той інвестиційний фонд, який зараз створюється, який вже фактично створений, він створюється 50 на 50, тобто в рівних долях ним управлятимуть і Україна, і Сполучені Штати.
Я буквально щойно питав, як це працюватиме, коли ні у кого немає вирішального голосу, там немає 51 на 49. Ще маю розбиратися із механізмом, але ми розуміємо, що Україні ніхто не зможе просто навіть юридично нічого нав'язувати, тому що управління цим фондом абсолютно, абсолютно на рівних. Ну і ще один найважливіший момент, я розумію, що треба закінчувати, але так багато цікавої інформації, що всі ці поставки зброї, всю ту економічну допомогу, яка надавалася за Байдена, її оцінювали, пам'ятаєте, в 350 мільярдів, потім сторгувалося, що будемо її оцінювати в 100 мільярдів, її не записують в борг, тобто вона не фігуруватиме в угоді. Починатимуть просто з нуля, починатимуть просто з чистого аркуша, тобто нова зброя, яка надходитиме з Америки, зараховуватиметься, і нові контракти, лише нові контракти теж зараховуватимуться. І ось що нам сказала Юлія Свириденко щодо цього. Послухайте, будь ласка.
Угода не має жодних боргів, угода не містить згадок про боргові зобов'язання перед США, і реалізація угоди навпаки. Угода передбачає, що фонд, який буде створений, він буде наповнюватися виключно з нових ліцензій. Тобто мова йде про те, що Україна свій внесок робить 50% від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів, нафти, газу, що будуть надходити до бюджету після створення фонду. А доходи від вже розпочатих проєктів або запланованих у бюджеті надходжень, вони не включаються до фонду.
Ну і це, власне, найголовніше, чим я хотів поділитися ось на цьому етапі, на цю хвилину. Колеги, Льоша.
Дмитре, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую тобі.